У жовтні 2012-го до Луганська з'їхались понад 800 учасників з 23 країн світу. Форум вийшов найбільш потужним з усіх, що проводились раніше. Ми вперше сюди, в общем-то, заполучили руководителі крупніших кампаній міжнародних. Свіди ством, що в цій складній конкурентній боротьбі ми стали лідерами, да, ми стали виігравати. Витримувати таку конкуренцію вдається не всім командам в областях України. Два таких регіональних агентства по нібито залученню інвестицій взагалі були закриті після перевірок діяльності. Робота регіонального агентства Она очень эффективна, я смотрю, по вот этим вопросам и по тем делам, которые уже подвинулись. А с нашей стороны, допустим, по инициативе президента, вы знаете, социальная инициатива президента, есть такой национальный проект Новое житие. То есть здесь строится перинатальный центр, который как раз будет способствовать снижению смертности среди матерей, а также новорожденных детей. То есть вот вам пример работы регионального. У меня есть центр здесь свой, ну, наши центрального органа на власти, Киев и области. И только в таком, в таком, сотрудничестве перспектива наша. В чем ценность этого агентства? У нас сегодня есть конкретная программа. Есть конкретное направление. Под них финансирует государство соответствующие деньги расценования, и мы уже больше никому не ходим. Поди до система роботи ми соротокасаєнству і масу вопросов, в тому числі тінології Луганське регіональне агентство сприяння залученню інвестицій і надалі допомагатиме менеджерам підприємств писати бізнес-проекти для того, аби зробити їх більш привабливими для інвесторів і готувати до наступного інвестиційного форуму, який ймовірніше за все буде присвячений важкій промисловості.